Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці та браття, всі ми добре знаємо, що для будь-якої будівлі, будь це наш храм, чи багатоповерхівка, чи будинок, потрібен міцний фундамент, щоб пройти випробування часом та не зруйнуватися від будь-якої негоди. Так само і для людини, щоб вистояти, противитися гріху і не впасти в спокусу, потрібно мати свій духовний фундамент. Завтра під час Божественної літургії буде прочитано Євангеліє від Луки, в якому ми і можемо знайти відповідь на питання, як же нам правильно покласти основу нашого життя. В завтрашньому євангельському читанні Господь повідає нам притчу. В цій притчі Він каже: кожен, хто приходить до мене і слухає мої слова і виконує їх, скажу вам, кому подібний. Він подібний людині, що будує свій дім, що копав, поклав основу на камені. І коли пішла вода, то не змогла похитнути цей дім, тому що він був заснований на камені. А той, хто слухає мене і не виконує моїх слів, той схожий на людину, що будує свій дім на піску, без фундаменту. І коли пішла вода на цей дім, не залишила нічого від нього, і руйнування його були великі. В цій притчі Господь нам прямо наголошує, що ми не повинні бути схожими на тих фарисеїв, лицемірів, що ззовні будують себе праведників, проте всередині не мають ані крихти справжньої віри. Дім, що збудував лицемір, він також дім, справжній, в ньому можна жити. Зовні він нічим не відрізняється від того, що збудований на камені. І той, хто будував свій дім на піску, також старався. Він також вміє гарно говорити, знає священне писання. Проте найбільша проблема в тому, що він не виконує його своїм життям. Так само і ми, на жаль, хоч і знаємо, проте дуже часто не виконуємо його. Ми уподіблюємося тим, хто розіп'яв Господа нашого Ісуса Христа. І в моменти, коли нас спіткають перешкоди, де ми? Де залишається наша мудрість? І з усіма нашими знаннями ми лише чуємо: що ви звете мене, Господи, Господи, що не виконуєте моїх заповідей? Але не потрібно впадати у відчай, тому що Господь не наказує тих, хто порушує одну з найменших заповідей, але тих, хто навчить так інших людей.
Всі ми, хоч і, хоч і стараємось виконувати ці заповіді, проте повинні знати, що лише з Господом нашим Ісусом Христом ми зможемо пройти всі невзгоди. Лише ввіривши Йому свою душу, лише впустивши Його в своє серце, ми зможемо виконати Його повеління. Преподобний Антоній Великий говорить: старайтесь виконувати повеління Духа, який освятить вас, і ви впустите Господа в серця ваші. Отже, дорогі отці і браття, лише тоді, коли ми відкриємо себе для Господа, ми зможемо подолати всі ті невзгоди, які зараз нас спіткають. Лише з Господом нашим Ісусом Христом ми зможемо викопати, покласти основу на камені та збудувати дім, який не зможе ніщо зруйнувати. Щоб всі ми удостоїлись перебувати в Царстві Небесному. Амінь.